Тривожний час? Усі на роздоріжжі? Одначе Україна здобуде перемогу, і ми відбудуємо свою державу. Прагнеш утвердження добра і збереження життя? Обирай професію медичного перекладача, і ти зможеш співпрацювати з медиками в Україні та за кордоном, допомагаючи людям. Саме для тебе відкрито нову освітню програму «Прикладна лінгвістика, медичний переклад, англійська мова». Інфраструктура університету включає наукову бібліотеку, клініку, спортивний комплекс, гуртожитки, базу відпочинку в Яремче, студентські простори «Академка Ісмаїл». Щороку університет бере участь у міжнародних освітніх виставках в Україні та за кордоном, регулярно здобуваючи престижні нагороди. Послуг медичного перекладача потребують клініки, медичні вузи, фармацевтичні компанії, виробники і продавці медичної техніки, страхові фірми, пацієнти, які їдуть за кордон для лікування. Під час цьогорічної вступної кампанії ти зможеш приєднатися до когорти професіоналів та сміливо обрати своїм майбутнім фахом актуальну спеціалізацію медичного перекладача. Якщо твоя мета – стати кваліфікованим перекладачем, розширити життєві горизонти, познайомитися з культурою різних країн, вільно спілкуватися з іноземцями та удосконалити свої знання мов, ласкаво просимо до Івано-Франківського національного медичного університету. Абітурієнте, це твій шанс. Не втрачай його.